Доброго дня! Вітаю всіх в себе на каналі. Трошки я надумав зробити зміни в своїй сонячній системі, сонячній станції. А хто слідкує за каналом, то знає, що на інверторі в мене було 1,7 кВт панелей, з'єднаних послідовно з напругою 250 вольт. І я показував, що похмуру погоду не цілком адекватна робота. Чомусь інвертор занижує напругу до 50 вольт, і при такій напрузі мені здається, що не цілком він чітко забирає повну потужність, то, що можуть дати панелі. Не знаю, в чим причина, тому вирішив спробувати ось цих дві панелі, ну, скажімо, назвемо їх 300 ватних, бо тому що дві 150 з'єднані послідовно. Я їх вирішив підключити ще до основного поля. Тут є на трекері також 240-х, 250-х, 12 вольтових. І, в принципі, тут такі панелі є. Вони всі більш-менш однакові по своїй потужності, по силі струму. От. І цих дві панелі мають холостий хід десь 42-43 вольта. Значить, теоретично у нас мало би напруга збільшитися до 300 вольт, десь в районі того. Заодно збільшиться загальна потужність до 2 кВт, якщо рахувати по номінальній потужності панелей. Тому що я показую, що панелі різні. В основному це 140-150 Вт 12 вольтові, тому що колись система була 12 вольтова, я таки купляв. І от ці дві Amerisolar 285 Вт, і в них там робоча сила струму 9 ампер. Ну, відповідно, воно там трошки обріжеться. По факту такої потужності 2 кВт навряд чи буде. Ні ту панель на 410 Вт, яку я докупляв, ні та, що недавно купляв 435 Вт, вона не підходить сюди в послідовне з'єднання, тому що там сила струму робоча 12-13 ампер. Ну, раз так склалося, що з того, що є, такі панелі, звичайно, Слід все купляти за одним махом, однакові панелі, тоді чітко розрахувати, що нам потрібно, і тоді буде результат. В моєму ж випадку так не виходить. Я збирав це на протязі 10 років. Показував, що перші панелі вже 10 років виповнилося, 140-ва Altec. От. До того ж, я буду мати уже на трекері 6 панелей. Ну, будемо їх називали 150 ватними, грубо кажучи. Тобто буде у нас 900 Вт на трекері. І тут трекер. Тобто можна на схід сонця їх повертати і вже отримувати в ранішній час більше напруги, більшу потужність. От. А ті, що на даху, як ми бачимо зараз, такий ранішній ранковий час, ще сюди сонце не потрапляє, а дах знаходиться в напрямку південний захід, тому тут сонце тут трошки з запізненням потрапляє, ну і відповідно пізніше вони працюють. Такі думки, що воно зміниться, не зміниться, ну, думаю, що в будь-якому випадку зміниться на краще, бо трошки мала би зрости потужність. Ну, а так побачимо, чи от в похмуру погоду будуть якісь зрушення на краще. Ранок, сонце от вже потрапляє на ті панелі, що на трекері. 240-х, 250-х. Не так багато, але там вони вже видають. Ну і, в принципі, нічого не змінилося. Знову ж тих 50-60 вольт, 4 ампери, 225 Вт. По тих приладах наглядніше. Маємо 4. І не піднімає він напруги. Чому він так впирається в ту напругу 50 вольт? Тут вже холостий хід панелей під 300 вольт. Ну, можливо, трошки краще МППТ працює, ну, підняло там напругу до 4 ампери. Силу струму до 4 ампери. А напруга ніяк. Крутиться коло того тих 50-60 вольт. Чому не вище? Це залишається загадкою.
Ну, от така погода. Небо затягнуте. Сонце взагалі не пробивається крізь такі хмари. Ну і що зараз видає? І такий у нас виробіток з 2 кВт панелей. 220 Вт. Воно змінюється, звичайно, від освітлення. Тепер покажу, що у нас виходить. Це буде десь 1 ампер і 240 вольт. Я тут не цілком довіряю, то що воно показує. Тут показує 245 вольт, 0,8 ампер. Ну, цей амперметр, що в даному інверторі, він не дуже чітко міряє там на малій силі струму. Це вже всі прекрасно розуміють. Тобто ми там повинні би. Ну, я більш довіряю. По показах він не такий вже точний, але є моменти, коли оці два прилади краще показують, ніж виробітка з даного інвертора. От, робота, можливо, покращилася. Піднялася напруга. Поки що сонця немає, не можу сказати, яка максимальна буде холостого ходу, але 285 вольт я вже бачив. Так, зараз от маємо 280 вольт. Ні, неправильно, 28. Зараз ми знайдемо. 245, 0,7 ампер, 180 Вт. Але це не точно. На зарядку щось там дає, але не показує. І 28 на акумулятор. Тобто, першочергово він закриває Навантаження. Навантаження зараз ввімкнений бойлер. 1100 Вт бере з мережі. І ой, той дуже погано показує, 1355. Так щось він так і підмішує. Ну, а тепер тут вже тільки залишиться дві панелі 410 і 435. Вони працюють на зарядку акумулятора. 92 Вт, 3,2 ампера. І те саме, в принципі, і тут. 3,2. Щось таке. Так що шим-контролер вже можна виключати, і для нього є перспективи. Сюди можна підключити якісь дві панелі на, скажімо, до 30 ампер щось можна сюди підключити. Тобто вже знов появилися перспективи для подальшого розвитку. Побачимо, як воно спрацюється на великому сонці. От ще один нюанс, що даний ваттметр на 300 вольт 100 ампер. Не дуже би то хотілося, щоб я перескок 300 вольт холостого ходу. А можливо, холостий хід не так то важливий. Можливо, це мається на увазі робоча напруга. Ну, побачимо. Поки що спостерігаємо, що буде на похмуру погоду. Таку от, як я показував, майже свинцеве небо. Чи буде занижувати нижче 50 вольт, побачимо. То саме цікавий момент, чи буде краще працювати тобто з більшою напругою, тобто я збільшив, якщо колись було 250 вольт, то я думаю, зараз холостого ходу на вхід інвертора, то зараз він мав би бути десь близький 290. Тому що ці дві панелі на 300 Вт, там холостий хід начебто 42 вольта. Тобто 292 вольта, 295, я думаю, ну не повинно, 300 вольт не повинно перейти. Ну, але побачимо. Поки що такі результати. Тримає він на даний час напругу От таку 240. Це добре, 0,6 ампера, 175 Вт. 0,7 ампера. А тут показує якби 1 ампер, тому що 0,4, 0,4, 0,8 і між, ну, десь 1 ампер. 1 ампер, 240 вольт, 240, так? Мав би бути 240 Вт по тих приладах. А інвертор показує 165-170. Все через те, що в нього от тут він не показує точно. Тому такі покази. Коли вже трошки більша потужність і переходить за 1 ампер, то там більш точніші покази. Ну, але поспостерігаємо, як воно буде. Правильне рішення, неправильне рішення. Можливо, ще треба збільшувати і доганяти його до 400 вольт. Тоді він буде, МППТ даного інвертора буде працювати краще. І ще обідня пора, дощова погода. Тих же 60 вольт, 1,1 ампера. І маємо, грубо кажучи, такий показ. З 2 кВт панелей. І для порівняння дві панелі 410 і 435 дають от. Тут 2 кВт, а тут 845 Вт. 2,4 ампери на зарядку безпосередньо через МППТ контролер. І той МППТ контролер не буде краще робити. Тих 60 вольт. Не хоче він піднімати вище. Так що робимо вердикт. Нічого не змінилося, в принципі, на краще в роботі МППТ. А те, що я додав тих 300 Вт, звичайно, збільшилася трошки потужність. Коли в сонячну погоду, звичайно, і також краще працює прямий нагрів, тому що вже напруга холостого ходу вища, 280-290 вольт, і не так просідає напруга при включенні тена, коли там заходить за хмарку сонце. Так що можна на цьому відео завершувати. Всім всього доброго, до нових зустрічей.